Гостей.
Я закінчив готувати цю чудову каву і відчуваю цей аромат. Упевнений, що наша гостя не змусить на себе довго чекати. Вона не була школяркою-відмінницею, проте вчилася непогано. Була своєю пацанкою в будь-якій компанії, а з 13 років почала заробляти чималі гроші своїми гастролями, співами. Ну просто якийсь досвід. Такі торочки, можна сказати. Міла Нітіч, ла-ла-ла-ла-ла.
Доброго ранку.
Привіт, сонечко.
А я тебе дуже рада бачити.
494. А я. Веди сніданок, а я буду просто на тебе тобою милуватися. А 494 1194, код міста Києва 044 і мережа Фейсбук «Сніданок з 1+1». Як життя?
Дякую, ти давно мені не задавав це питання.
О, так. А ми, до речі, з тобою бачилися останнього разу на «Я люблю тебе, Україну» на знімальному майданчику.
Так, точно. Ага, да, так.
Ну як свої інтелектуальні властивості перевіряла?
Так, краще б не перевіряла.
Задоволена собою? Я теж подумав про себе, боже мій, тупив так тупив, мама родне. Ну-ну.
Ні, просто справа в тому, що там дуже швидко потрібно реагувати, але зате в конкурсі «День народження», от якщо ти там брав участь, то я би швидко зреагувала. Ну, тобто, якась смікалка проявилась, скажімо так. Ну, хороше шоу, нове, дивіться.
Давай про шоу в твоєму житті найголовніше. Що відбувається? Чим живеш зараз?
Ми сьогодні до вас прийшли з новою роботою. Я, вибачте, кажу ми, тому що я завжди приходжу до вас з Володимиром Бебешко, зі своїм продюсером, а сьогодні, на жаль, сама.
Угу. Це прем'єра.
От він тільки вчора повернувся з відпочинку. А в Єгипті відпочиває.
Де був? О, Шарм-ель-Шейх.
<laughs> Так точно.
Щось таке. Вгадав. Всі туди, всі туди, всі звідтіля. Ну.
У нас є нова робота, і вона дуже весела, вона зовсім не така, як наші попередні роботи, тому що я там зовсім інша, абсолютно інша. І хочу сказати відразу, для всіх, хто буде дивитися це відео, ми не претендуємо на звання великого мистецтва в цьому кліпі. Просто він веселий, він весняний, мені хочеться, щоб всі люди, які зранку будуть збиратися на роботу або ввечері приходити з дому, отримували певний заряд енергії хорошої, певний заряд якогось позитиву.
Ой, заінтригувала як.
Тому я на це надіюсь, і я дуже хотіла б, щоб вам сподобалось відео.
Пісня називається
«Птічка на проводі».
«Птичка на проводі».
Та ізвічна ізбіта тема на рахунок наших телефонів, тому що вічно то відключені, то ще щось, і ми ніколи не можемо зізвонитися.
Міла. Ну, самою назвою «Міла, ти мене покорила». Вмикаємо. Сніданок з 1+1, Міла Нітіч. Поїхали.
Ти бачив?
Мое сообщение СОС. Куда ты пропал, не могу понять. В чем дело? Нет связи с тобой опять. Птичка на проводе, алло, алло. Девочке холодно, алло, алло. Птичка на проводе, но связи нет.
Где-то за городом абонент. Птичка на проводе, алло, алло. Девочке холодно, алло, алло. Птичка на проводе, но связи нет. Где-то за городом абонент.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Длиннонога чапля українського шоу-бізу Міла Нітіч в гостях сніданку.
Дякую, нове звання отримала.
Да? Нормально? <laughs> Я тільки про ноги почав, про інше ще не говорив.
Я зрозуміла.
<laughs> Слухай, ну диви, колись тобі Алла Пугачова казала на новій хвилі, Міла, досить лірики, вистачить вже, скільки можна, голос показав твій, що під твій голос можна плакати. Чи не ця порада далася в знаки?
Ні, я думаю, що нам просто хотілося кардинально змінитися і, в принципі, людям показати, що ми можемо бути абсолютно різними. Так само, як і була історія з «Голосом країни», мені дуже хотілося, щоб наші люди побачили мене з абсолютно різних сторін, тому що дійсно склався якийсь певний стереотип на рахунок того, що я можу співати тільки лірику. Ні, це не так, абсолютно. Я можу веселитися, бути злегка такою дурною, <laughs> дурновенькою.
Дурнувань?
Ні, ну я жартую, це все, звичайно, було весело.
А нам іноді чоловікам такі подобаються.
Думаєш?
Угу.
Ну все. Бачиш, тепер буду цим і брати.
494-1194, код міста Києва 044. Давайте вже будемо зараз чути реакцію наших глядачів на твій новий кліп. І зараз саме запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх» зробиться наша глядачка або глядач. Доброго вам. Алло. Ольо. Ви чуєте мене? Зірвався, як мені сказала тільки вуха. Слухай, Міл, ну насправді це якийсь поштовх до того, що ти шукаєш досі свій новий образ, чи ти просто експериментуєш? Що це?
Я не можу назвати це експериментом, тому що експериментують, напевно, що вже такі прославлені люди, які вже роками займаються, так, мають дійсно певний імідж. Я думаю, що це дійсно якийсь пошук себе поки що. І ми в різних жанрах пробуємо себе і бачимо в різних жанрах. І взагалі я не вважаю, що потрібно займати якусь певну нішу. Можна мати в репертуарі абсолютно різні пісні. І це буде набагато цікавіше, ніж співати постійно якийсь один жанр. І це іноді набридає вже.
О, тепер є дзвінок знов-таки. Сподіваємося, не зірветься. Алло?
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Це Валентина, Чернігів.
Доброго ранку, Валентин.
Як приємно вас чути.
Мені теж дуже приємно, тому що я кожен раз дивлюсь вашу передачу 1+1.
І кожен раз бачите Мілу Нітіч. <laughs>
Кожен раз і жодного разу не можу додзвонитись. Але мені пощасливило сьогодні. Мені дуже хочеться побажати вам всього найкращого, Міла.
Дуже дякую.
Ви у нас найкращі, ви зірочка наша, ви наш соловейка. Мені дуже хочеться спитати, яка нова програма, і чим ви нас порадуєте?
Зараз ми відзняли відео на цю пісню. Нам хочеться, нам не хочеться, ми плануємо відзнімати в скорому часу на пісню «Каюсь». Це наша вже така давня пісня, але ми вирішили відзняти таке відео, тому що ми хочемо підкріпити, скажімо так, цю пісню. Вона дуже сильна і хочеться її, звичайно, підкріпити відеороботою.
А ця пісня підкріплена якимись грішками, як ти кажеш, каюсь?
Оця «Каюсь». Я думаю, що кожен з нас в житті робив якісь вчинки, за які шкода і хочеться покаятися.
Шкода тоді, да? А ти можеш назвати цей грішок свій? Ну, наприклад, про який ти хотіла б розказати нам.
Я можу сказати так.
Чи ще не зробила його?
Та ні, я думаю, що кожен з нас грішний і щось зробив в своєму житті не дуже хороше, чим не може зараз пишатися. Але я, напевно, більше вклала туди історію своєї сім'ї, аніж свою поки що. Тому я думаю, що людям передасться все це.
Міла Нітіч, яка завжди робить роботу над помилками в своєму житті. Зараз ще один дзвінок. Доброго вам.
Алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Міла, у мене таке запитання до вас, <laughs> раз ви вже заговорили про родину. Наскільки часто після проекту, взагалі зараз таким напруженим графіком, ви буваєте вдома? І чи плануєте ви поїхати, ну, от, Пасха, ну, такі свята, це сімейне свято, чи плануєте ви з'їздити до родини?
Дуже дякую за запитання. Так, звичайно, я от 14 числа вже виїжджаю до мами. Хочу побути в неї кілька днів, тому що мамусю давно не бачила. Татка бачу більше, тому що я частіше приїжджаю до Хмельницького. От, я обов'язково поїду, відпочину. І в мене взагалі традиція, я кожного року святкую тільки з мамою, зі своєю сім'єю. І <laughs> хай мене Бог простить, я просто дуже рідко ходжу до церкви, але мені здається, що не важливо, як часто ти ходиш до церкви, важливо мати Бога в серці, це найголовніше.
О, погоджуюсь з тобою. Бог усюди і в нас. І наостанок, перед тим, як Міла заспіває, не хочу не спитати. Дивись, у тебе Стас П'єха був тренером, я знявся в твоєму кліпі, поки був тут у Києві на ВДНГ. Як складаються зараз стосунки? Хоча б телефонуйте один одному.
Телефонуємо, але дуже рідко. Ми з ним зізвонювалися останній раз 1 січня на Новий рік. Він подзвонив, мене привітав, потім після того ми взагалі не бачились, але він буквально 3 тижні тому приїхав до Хмельницького на свій сольний концерт, і я якраз так вийшла, була вдома. Я до нього прийшла з шикарним букетом троянд, і йому дуже було приємно. Він не чекав мене бачити насправді, ну і ми поспілкувалися з ним.
І так і сказала: Стасік, я досі ваша навіки.
Ні, не так. Він взагалі був в шоку, тому що він якимось чином забувся, що я з Хмельницького. І коли я вийшла, він просто не чекав мене побачити. Але потім якось ми так поспілкувалися. Він зараз теж дуже в напруженому графіку, у нього дуже багато концертів є по Росії, по Україні. Тому якось так зізвонюватись особливо не виходить.
Хмельниччина зараз особливо аплодує, а підспівує вся Україна. Міла Нітіч заспіває.
Я от хочу сказати, що от все оце дуже класно, але найголовніше, щоб ця передача подобалась нашим мамам. І сьогодні мені хочеться зробити прем'єру пісні для всіх наших рідних.
Маму звуть як?
Оксана.
А ми Віра Антоновна. Для наших мам, будь ласка. Міла Нітіч в сніданку з 1+1. Будь ласка.
Где-то в далеком радостном детстве, там, где деревья были большими, маленькой девочкой в платьице летнем к маме в объятья летела на крыльях. Кто-то обидит, кто-то расстроит, мама утешит и успокоит. Годы проходят, мы вырастаем, мы улетаем, а мамы скучают. Мама милая, родная, мне тебя так не хватает. Снова номер набираю, чтобы слышать голос твой. Мама милая, родная, ты одна все понимаешь. И любовь твоя святая, мой хранитель, ангел мой. Счастье и горе нас посещают, мы ведь не дети, взрослые люди. Мама все чувствует, мама все знает, мама поддержит и не осудит. Мы ведь порою не понимаем, что навсегда мы дети для мамы. Не возвратятся юные годы, дети взрослеют, а мамы уходят. Мама милая, родная, снова номер набираю, чтобы услышать голос твой. Мама милая, родная, ты одна все понимаешь, и любовь твоя святая, Мой хранитель, ангел мой.
Міла Нітіч, знаєш, що ми тобі бажаємо разом з глядачами, я до них приєднуюся, щоб твої діти, якщо не співали таких пісень тобі, то хоча б говорили про те, про що ти тільки що хотіла сказати своїй мамі.
Дякую тобі.
Я знаю, що зробила нашу розмову дійсно особливою, це неперевершена Рамосимит Якобсон Нарх і наша сама Міла Нітіч. До зустрічі. Сніданок триває, далі буде.
Щоранку на